У Вашингтоні закінчився щорічний міжнародний симпозіум, присвячений розвитку медичної науки та надання медичних послуг у країнах СНД. Організатором конференції виступила американська корпорація «МаксВелл», яка спорудила завод із виробництва ліків в Україні. Напевно, саме тому, як за складом учасників, так і за фокусом уваги на першому місці серед країн СНД опинилася Україна, розповідає Тетяна Ворожко.
Конференція проходила паралельно у двох напрямках – комерційному та медично-науковому. Учасники першого зосередилися на викликах, які стоять перед бізнесом та інвестиціях в сферу охорони здоров'я в Україні.
And one of the main concerns is the archaic legal regime.
Найбільше занепокоєння викликає архаїчне законодавство.
So there is a need for urgent modernization of the legal regime.
Також у додаток до юридичних проблем інвестори зіштовхуються з серйозним психологічним тиском у зв'язку з політичною нестабільністю.
But unfortunately, because of political instability,
Чимало сподівань покладається на покращення умов ведення бізнесу в Україні у зв'язку із вступом до СОТ.
Ukraine's intellectual property protections, as expressed in the WTO, will certainly help the pharmaceutical industry and the pharmacological industries.
Захист інтелектуальної власності в Україні, згідно з нормами СОТ, допоможе фармацевтичній індустрії та фармакології.
Особливістю другого напрямку була присутність вражаючої кількості наукових світил як зі Сполучених Штатів, так і з України. Голова корпорації «МаксВелл» Кеннет Алібек каже, що його компанія сподівається не лише принести нові методи та ідеї в Україну.
Мы ожидаем и обратное направление, потому что, несмотря на то, что Украина, мы понимаем, технологически в силу своего исторического развития в составе Советского Союза, есть достаточное количество серьезных умов, интересных технологий, интересных продуктов, которые тоже могут результировать в серьезные технологические научные проекты в Соединенных Штатах и на Западе.
Ми очікуємо і зворотній напрямок. Незважаючи на те, що Україна перебувала у складі Радянського Союзу, а отже певною мірою відстала від розвинутих країн, в Україні є достатня кількість серйозних розумів, цікавих технологій та продуктів, результатом яких можуть стати серйозні технологічні наукові проекти в Сполучених Штатах та загалом на Заході.
І один з найбільш перспективних напрямків – серцево-судинна хірургія.
Мы сейчас вышли на тот уровень, когда мы можем работать на равных, а в некоторых направлениях у нас результаты лучше, чем в других странах.
Ми зараз вийшли на той рівень, коли ми можемо працювати на рівних, а в деяких напрямках у нас результати кращі, ніж в інших країнах. Наприклад, інфекційний ендокардит, де ми досягли результатів в 10 разів кращих, ніж в європейських і американських клініках.
Ну вот, как пример я могу привести результаты примерно в 10 раз лучше, чем в европейских клиниках и американских.
Ми застосовуємо нові розробки, які є оригінальними.
Мы применяем новые разработки, которые являются оригинальными.
Геннадій Книшев зауважив, що, як завжди, бракує фінансування. В першу чергу на закупку обладнання та препаратів.
Where America needs to help is to provide some of the resources, the investment, the dollars to build more healthcare facilities, research facilities, because I think the talent is there, but what we haven't provided is enough in the way of resources for Ukraine to use the talent.
America повинна допомогти ресурсами, інвестиціями, побудовою нових лікарень, фармацевтичним виробництвом, новими дослідницькими центрами. Талант в Україні є, але ресурсів недостатньо, щоб цей талант розвивати та використовувати.
Зокрема, тут була представлена недержавна організація «Фонд цивільного дослідження та розвитку», діяльність якої присвячена міжнародному науковому та технічному співробітництву.
And we find that
Ukrainian scientists have doing great research, cutting edge research, and a lot of times they are just not connected with U.S.
Ми бачимо, що українські вчені роблять передові дослідження, але часто вони не мають достатньо зв'язків із американськими вченими. Ми можемо допомогти побудувати ці зв'язки.
science of research.
Ми також можемо допомогти із постачанням обладнання та забезпечити підтримку вчених, які хочуть друкуватися в іноземних наукових журналах.
Since the fall of the Soviet Union, there's need for equipment. And we also provide support and training for scientists who want to publish in peer-reviewed journals.
Всі учасники конференції кажуть, що від обміну ідеями, розробками та технологіями виграють обидві сторони. Але в першу чергу світова наука та здоров'я пацієнтів. Тетяна Ворожко, Андрій Годованець, Голос Америки.